Для ще кращого результату, який ви хочете отримати в період програми і після закінчення програми, і для підтримки організму в період проходження програми 21 дня ми розробили три пакети. Базовий пакет і два пакета преміум. Я зараз розповім, чим вони відлічаються і що в них є. Перший пакет базовий. Базовий пакет входить Detox Slim – це комплексне очищення організму та зниження ваги. Хочу нагадати, що це наша новинка. Далі омега-3, гель-ментол, тому що ми будемо проходити очищення на всіх етапах очищення організму, і хітозан, природній сорбент. Для кого підходить цей пакет? Якщо у вас є невелика надлишкова вага і ви просто хочете оздоровити та омолодити свій організм. А якщо немає хронічних захворювань в анамнезі, якщо є погане таке самопочуття, зниження енергії, я б навіть більш сказала, і хронічна втома, тому вам підійде пакет базовий.